О! Ой-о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 й. Дуо поставимо розенти. В моїх сьогодні руках. О, догнала! Ну про що я кажу? Ну мої хороші. Кастинг помаленьку закохує в себе. Ось така, ну, після нересту побита. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing таким трошечки зимовим, весняним, квітневим днем. Я думаю, що, мабуть, тільки лінивий не бачив і не знав, що був злом погоди. Пішов мороз, сніжок, навіть навіть в деяких місцинках він ще лежить. В моїх сьогодні руках мультиплікаторна катушечка шиманівська ді сішка Sky десять тридцять, виключно only воблера. Записав невеликий ролик на свій канал, до речі, там ми збираємо на фонд гаджета донати, також долучайтесь. І дуже було приємно читати ваші коментарі, що ви його тепло і приємно сприйняли і підтримали мене. Ну і вирішив зняти для фавориту. Тож, насипайте вподобайк, пишіть свої коментарі, а я буду сьогодні ловити виключно на кастингову снасть. І так, мої хороші, обожнюю щось нове, все нове, все цікаве, а тим паче в умовах бейткастингу дуже зайшла ця тема, чесно. Я невеликий там фанат прям воблерів, там в плані такого, знаєте, класичного твічу. Але забув нагадати, сьогодні мій напарник і помічник, мій улюбленець Хаски Хенк, невеличка коробочка воблерів різних. вісімдесятий, сімдесятий, взяв декілька кренків пузатих і взяв навіть там а-ля Ріренж, а-ля Дуоріаліс, сотка, якщо я не помиляюсь, і Only воблера. Походим, половим, поекспериментуємо. Люб'язно знову ж вас запрошую в коментарі, пишіть, що я не так роблю. Давайте якісь підсказки. Ниточка нуль два, це Евідіха від Sunline. Не нуль два, а двійка. На гачку, ну, минулорозовий легендарний селектівський хамстер, він же хомяк. Ось так то все діло виглядає. І така тема.
Непогано, до речі, в мене, ну, судячи з ваших коментарів, виходити робити закиди, як для новачка. Сьогодні таке сонечко, сьогодні перший теплий день після цього такого божевільного злому, коли в собаки замерзала вода так, що я кулаком не міг розбити. три-п'ять вночі було. Тож якось так. Так, ідемо далі. Поки перші такі локації, перші спроби невдалі, як то кажуть, перший млинець комом, але маю дуже велику надію, що, що вийде, що те, що я запланував, у нас сьогодні з вами вийде. Тут дуже круте місце. Річка робить поворот, там же на мілині видніються лілії, лотак, який підіймається. І в таких класично потенційних місцях, ну, в принципі, риба вона є. Вона відстоюється, вона полює, бо бувають моменти, що риби є, вона, ну, присутня на тій чи іншій ямі, але вона просто в пасивній фазі. Вона не хоче їсти. Вона не хоче їсти, і вона тобі натякає, що не сьогодні. Ти хороший, все супер, але тільки що був вихід дрібної щуки, можливо, навіть на камеру буде видно, але вона промазала. Значить, що актив сьогодні є, і, можливо, навіть нам вдасться половити. Вона вилетіла, але не засіклась. Збільшуємо паузи. Рекомендували збільшувати паузи. Так, зараз ми змінимо якусь приманку. Так. Що ми зараз можемо їй поставити і запропонувати? А зараз дуо поставимо розенте. Взяв, до речі, такий також дуовський кренк. Він такий досить пузатий, можливо, він спрацює, бо є варіант того, що пузатий кренк, він може бути актуальним. По-перше, що не зима, в принципі, вода прям не така уж дуже холодна-холодна, якщо так розібратися по великому рахунку. А дуо — це дуо. І такий а-ля Noid Gill колір, що, в принципі, може спрацювати. Зараз відлаштуємо гальма. А можливо, вони десь по вазі є однакові. Да, вони десь по вазі є однакові. Зміна приманки на перспективній точці, де був вихід, це завжди гарна ідея. По-перше, що і колір, і форма, і гра Вони можуть зіграти роль. Тільки нам на руку. Так, повпираємось в цю, в цю японську лялечку. Повпираємось в нього. Так, оце він грає. Він так бочками покачує так званий роулінг. О, догнала. Ну, про що я кажу? Ну, мої хороші. Я невеликий там, типу, <laughs> твічингіст, кастінгер. Так, маленьке бздо, маленьке бздо. Але поясню зараз ситуацію. В нас з вами стояв селектівський хамстер. Я думаю, що, мабуть, тільки лінивий не здогадався, що хамстер – це хом'як. Ось така невеличка щучка. Ну, тут реально грамів сто п'ятдесят до двохсот і дуєвська розента. Я переграв, перемінив цей воблер на змінні приманки по кольору, по формі і далі-далі по списку. І враховуючи ось таку тематику, вона догнала і акуратненько його взяла. Ось така маленька мацьопка. Звичайно, ми її відпускаємо. Ця риба не є репродуктивного віку, і ця риба не являє такої, знаєте, великої для нас цінності, але вона дуже приємна тим, що ми переграли місце. Ну, можливо, це інша якась. Я ну, не відкидаю цей варіант. Але наскільки круто, що моє бачення ситуації, що треба щось змінити по кольору і по формі. Все. І, ну, досить швидко забити перший гол. Маю надію, що щось ще буде. Походимо, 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 погуляємо. Воблерна тематика, вона цікава. Воблери по даному періоду року це, ну, актуальна тема. Не за горами відкриття човна, що мені заважає взяти цей кастинговий комплект, свою мацьоньку надувненьку лодочку човника і поплавати по залівам Тетерєва, Гуйва і попрацювати там по щуці. Ну, погодьтесь, сто тридцятими попрацювати, сто десятими попрацювати. І тест дозволить, і все, ну, тож, якось так. Але прикольно, прикольно, що перша збита. Летимо далі, бо є ще де походити. О, добрала, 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 добрала. Ще одна. Місце вже реально хотів уходити, реально хотів уходити. І знову ж таки, шурагаєчне шнур'йо, ну, в принципі, формат малих річок, я й на велику не розраховував. Всі вони якісь такі рівненькі, мацьонькі, але дуже бійкі. І зараз поясню вам ситуацію в декілька словах. Це місце я провірив уже, ну, пардон, вже аж тошніло. Вже реально хотів переходити туди. Вліво, вправо, взад, вперед, різна методика твічингу, різна методика подачі приманки, експериментував stop and go. Знову ж таки, за самий краєшок до Розента.
сімдесят сьомий СПшечка. І невеличкий такий двохсотграмовий шнурочок. Чесно кажучи, дуже задоволений. Я не розраховував на велику рибу, але я хотів, принаймні в динаміці, половити ось таку невеличку. Будемо продовжувати далі. Малечу ми цю зараз дуже обережно. Оп. Ось така, ну, співвідношення приманки риби. Щучка поплила собі далі. Що я вам хочу наразі сказати? Що місце дуже плотно і відносно довго ми прасували. І, ну, ми знайшли і спіймали свою рибу. Рибою це назвати дійсно постидно. Але друга щука на пасивному такому досить ніжному твічингу. Воблерна тематика. Дуже хочеться і, можливо, нам пощастить, і ми все-таки вмаслаємо щось грубеньке. Недаремно я з собою взяв ваги. Але в даній ситуації, ну, я отримав задоволення. По-перше, все те, що я хотів зробити, протестувати, пропрацювати, воно поки що йде в своєму логічному ключу. Хенк бігає, йому вже цьому Махмуду трошечки сумно, а в нас ще з вами є час порибалити. Друзі, як же ж раптово крутануло погоду. Ми поки пройшли з Хенком туди, провірили ті точки нуль, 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 ну і після обіда передавали трошечки злом погоди, що буде похмуро і, можливо, навіть дощик. Тож ми далі продовжуємо нашу з вами риболовлю і вирішив поставити ось такого красунчика дев'яностого орбіта. Поки що у нас результат, ну, так собі. Знову ж нагадаю, дві невеликі щуки. Оп. Зараз орбіт може бути гарною прикрасою. А ні, все добре. Ви ж не забули, що у нас все ж таки двійка ниточка. Хочу дуже провірити ліс. Якось так ми там пробіглися.
Спочатку відносно досить швидко ми забили перший гол, потім ще була ситуація з, скажіть мені, я скажу, з другою щучкою. І, і все. Але маємо настрій, маємо ще час. Я думаю, що свою ми тему доб'ємо. Весняна погода, вона така нестабільна, як, знаєте, як характер примхливої дівчини чи жінки. Сьогодні так, завтра так, зранку одне, вечором вже геть інше. Знову ж таки, нікого не хочу образити, але якась така надія, що ще половим. Підійшли ми з вами до цього місця, де у нас на початку риболовлі була перша щучка. Ну, місце відпочило, можливо, вона тут не одна. І є гарний шанс провірити її на актив. Бачили? Ви бачили цю історію? Вилетіла, але промазала, і така грам чотириста. Але грам чотириста. Все ж таки тут місце для її під сонцем. Ситуація така вже класика з класик. Вона просто вилетіла, мазанула. Ну тут хороше місце. Хочу зараз попрацювати в цьому направленні. Гарненько, до речі, він летить. Ну і вага класна. Якщо я не помиляюсь, він десять і три грами. Цей орбіт без цукру. Знову ж таки, жарти. Але якась така просадка пішла взагалі. Не можу зрозуміти, чому риба так прикрила свою ротову порожнину. О! Ой-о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 й. А це хороша. А це хороша. Орбіт, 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 орбіт. Орбіт, орбіт із-під берега вилетіла ця щука, яку я дуже сильно чекав. Хух, друзі. Ой, гарна, ой, гарна. Танцює, але дуже-дуже круто заглотнула. Після нересту побита. Ви погляньте, будь ласка, на її хвіст, таке враження, як будто її якийсь маскінонг уже намагався з'їсти. Орбіт дев'яностий, гарна точка, гарна локація, про яку я зараз трошечки детально розповім. І ось така щука. Ну, це така п'ятсот, п'ятсот, я думаю, що плюс-мінус точно є. І прокидали яму, прокидали яму також дуже важливий фактор. І після обіду погода дуже сильно, вона змінилась, реально вона змінилась. І я так щось подумав, можливо, навіть уже нічого не буде. Але вже третя щука в нашому заліку. Кастинг.
Помаленьку закохує в себе. Не знаю, як буде далі, чи буду з ним займатися, но все нове, друзі, все цікаве. А тим паче, коли така риба. Хотілося б кілушку, не хабнію. Але маю право, зараз відпустимо швидко. Друзі, розумію, що таку щуку важити це курям насміх, але ми її зважимо. Так, зараз ось так зважимо. Ну да, майже пів кілограма. Майже пів кілограма. чотириста двадцять грамів. Ну там воблер, зрозуміло. Але зараз ми... А, до речі, в мене ще ж є селектівський дуже крутий інструмент. Така зручна штука, друзі, реально, зверніть увагу, стоїть відносно невеликих грошей. Можна маніпулювати і з приманками, і з різноманітними методиками. Ой, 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 ой. З різноманітною методикою обрізання шнура, там, жилки тощо. Дуже гарненько заглотнула, а ця заглотнула вже як положено. Знову ж таки, catch and release, інакше не буде. Інакше не буде. Пішла риба в глибину. Це місце, де я обкидав, ну ви просто зверніть на нього увагу. Класична така калабанька-баклушка з глибиною, з ямкою. Думаю, летимо вже в ліс, бо і час вже нам грає не на руку. Підійшов ось до місця, просто крутий пенал, глибина. Але ви зверніть увагу на минулорічний карниз з трави. Вона вилетіла з-під самісінького берега. Маю надію, що з нагрудної камери буде видно вихід, клювання і цей весь сумбур, як вона пручалася, і вона дуже гарно сіла. Дрібна чомусь, ну, скажімо так, вона маже. Вона виходить, скубнула, крутнула, вертнула. А це чітка покльовочка, і знову ж таки нагадаю про, ну, таку же класику з класик. дев'яностий орбіт, СПшечка з магніточкою. Все як положено, з гарними гачками. Ну це вже таку щуку, ну, чесно, приємно ловити. Що буде далі, я не знаю, але, ну, годинки зо дві у нас ще на риболовлю є. Продовжуємо. Розумію, що чудо не відбудеться і ще одна з цієї точки не візьме, але ми повинні з вами це перепровірити і спробувати. Я дуже задоволений, що сьогоднішній день, сьогоднішня риболовля, вона була із нотками труднощів. До речі, вона ще ж не закінчена, ми ще ж будемо працювати. І знову нагадаю і повторюсь, коли ти вибираєш якусь одну тему, її розкачати, розкрити, тако, знаєте, з наскоку, ну, трошечки важкувато, чесно важкувато. Тема бейткастингу в моєму житті, ну, з'явилась відносно недавно. Про її, мабуть, тільки лінивий не знає, не чув, або, можливо, хоч раз в житті пробував. Тема не нова, але вона цікава тим, що, ну, по-перше, щось нове. Ну, погодьтесь, все нове, все цікаве. А ще такий момент, коли ти На форматі такої річки ходиш виключно з воблерами і намагаєшся піймати, ну, там, ціль щука. Ну, по-перше, її вже дозволено ловити, а по-друге, що, ну, скучив за щуку. Чесно скучив, бо то окунчики, то знову окунчики, то ще якісь там моменти, то там трошечки судачка їздили, ловили. А це, ну, середина квітня. Погоду ломило, змінювало, і вона під час всього дня декілька разів нагадувала на те, що може піти і сніг, може піти і дощ, або ще якийсь момент. Задоволений я таким же результатом, чесно, дуже задоволений. Почуйте мене зараз, це дуже важливо. Коли ви придумали собі якусь тему і хочете її максимально розкачати, дожати, спробувати, от чисто воблери, кастинг і все. Або тема раків, там джиг і все. Або, наприклад, там тема твістерів. Багато є цікавих роликів на нашому каналі. І ти не розпилюєшся на щось інше. А то так, можна було там джиг на ямці поставити, там якусь коливалочку закинути таку на щуку. А так, only twitch, only baitcasting і все. І ти полетів. шістдесят третій флюрокарбон чи шістдесятий, до речі, новинка від фавориту ю один. Тестую його вже плотно, ну, цікавий, мені подобається. Так, мої хороші, будемо йти далі. І, ну, поки що не буду знімати орбіт, а там далі буде видно. <laughs> Друзі, підведемо підсумки сьогоднішньої риболовлі. Так, вона була дещо трудова, але цікава. Три риби в заліку, на хвилиночку. Це також непоганий результат для нової теми. Бейткастингова снасть, Sky десять тридцять, ді сі-шка шиманівська, різноманітна кількість воблерів. До речі, там взяв небагато, але деякі з них спрацювали і непогано спрацювали. Якщо ви досвідчений рибалка, або, можливо, не дуже досвідчений рибалка, і ви хочете спробувати щось нове, спробуйте бейткастинг. Декілька разів я виходив, я отримував просто божевільне задоволення від роботи зі снастю, від методики закидів, від нової якоїсь динаміки ловлі. Ну, реально все нове, все цікаве. Більш нічого не хочу говорити. Ви не забувайте, завдяки ким ми можемо виїхати і половити рибку нашим ЗСУ, допомагайте, донатьте. Також підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. В кадрі був Юрій Вознюк. Друзі, до побачення.